Так, ще один там же ж взяв. Чи не єдине місце на маршруті, де стоять отакі красунці. Так, є клювання, ще один головень. Нічогенький голованчик. Так, є головень таки там. Всіх вітаю, друзі. Справа вже йде до середини вересня, до середини першого місяця осені. Але поки що, бачите, зелене листя, тепла погода, плюс 20 і більше температура. Тому будемо намагатися ловити шанс ще піймати головня. Тим паче він до вересня став таким більш активним, більш цікавим. На жаль, немає можливості десь вирватися в якісь цікаві місця по головню. Але головень покльовує і у нас в місті, на рідному Пслі, там, де він входив в місто, верхній Псел міста Суми. Бачили нещодавню риболовлю, в принципі, там, ну, хай він невеличкий головень, але він покльовує цікаві класні клювання, ударчики на коливалочки. Тому сьогодні також маю в розпорядженні декілька годин своїм традиційним макаром. Спочатку піднімаюся на веслах вверх, потім сплавляюся вниз. Водичка прозора, рівень потроху впав, я так думаю. Ну, побачимо, що нам подарує сьогодні рідний Псел. Так, друзі, я виплив. Дивлюсь, водичка гарна, прозора. Рівень залишився таким же, як був, коли ми були на минулому тижні. В принципі, снасті в мене незмінні. Фаворит Arena Stream 3-10 грам, катушка Shimano Stradic 2500, шнур UGK X-Braid Upgrade номер 03 і флюрик Sunline Kong 0,205 мм. Блешеньку поставив та, що працювала в кінці минулого разу, це Nories Masuku Roto 2,9 грама. 3,7. Якийсь монстр у мене відгриз. Вітрець змінився, він в іншому напрямку. Він зараз дме проти течії, зазвичай навпаки. Він туди, куди і течія дме. І він навіть перебуває, мене сплавляє в іншому напрямку. Але так як у мене час обмежений, то, мабуть, я більше буду загрібатися наверх і далі вже сплавом, бо інакше не встигну догрести до найбільш цікавих місць. Але все ж буду такі робити і зупиночки, щоб зробити закиди і поки тиму наверх, щоб не так скучно було підніматися.
Ось. Друзі, подивіться нарешті, яка прозора водичка. Просто клас. Так, он є перше клювання вже. Головничок невеличкий Норіс Масакорото. Поки піднімався вверх, ось перший малюк 100-грамовий на відпускання. Отакенький. Пливе додому. Так, взяв головничок там з-під дерева, хоча в цілому головень сьогодні пасивний. Тут головень взяв такий, більш-менш нічого вже. Грамів десь під 300, мабуть. Ось такий нічогенький голованчик. Ось годиться. Норіс Масакоруту 2,9 грама. Заважимо лобанчика. 320 грамів він. І довжина у нього 27 сантиметрів. Ну, я вважаю, такого можна взяти. Так, ще один там же ж взяв. Це там, де у мене Норіса забрав головень минулого разу. І ще один такий же красунчик, якщо не більший. Та це більший такий. Це такий вже грамів 400 дядько. Дивіться, красення там от стоїть. Отут чи не єдине місце на маршруті, де стоять отакі красунці. І ось ця блешня роздає Норіс 2,9. Друзі, це вже головень 30 сантиметрів. Я думаю, вага тут буде грам 400-450. 460 грамів вага лобанчика. Друзі, рівно друга година дня, як завжди, я до цього часу Доплив до традиційного місця, Тополянського пляжика, і звідси вже піду сплавом. В принципі, прохід вверх спочатку був абсолютно безкльовим, одного головника піймав, там було ще пару ударчиків і все. І в тій точці, де у мене якийсь монстр минулого разу забрав блешню, я піймав ще двох. І два зачотні. Один на 300 там з копійками грамів, і другий мав майже півкіло. І Норіас Масакорото така ж, як була відірвана, але в вазі 2,9 грами спрацювала. Ця блешня, можливо, не так часто клює, як, скажімо, на ту ж Міо, але більш гарний головень. Ну що, продовжуємо. Продовжуємо вже сплавом. 2 години сплаву у нас є. Я сподіваюся, що ще щось буде. Ще щось піймаємо. Погнали. От що сьогодні радує, погодка просто така, пік комфорту. Сонечко то виходить, то заходить. Тепло. Взагалі шикарно. І вітра майже немає. Такий легенький вітерець, але він зовсім не напрягає. Так, є клювання, ще один головень. Спілкуюсь з Дімою по телефону, і тут, ну, місце, де він точно є, такий малюк, грам 150. Четвертий сьогодні знову ж та ж блешня. Ну, цього одразу відпустимо. До речі, в цілому течія помітно тут зменшилася в порівнянні з тим, що було раніше. Рибалити, можна сказати, комфортніше. Полюбляю головень, коли трава, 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 отака суцільна. А отам під берегом є отакий мілячок. Піщаний і швидкий з течією. Отам от він стоїть. А по руслу скрізь ось така трава, бачите. Так, друзі, підсіла ще одна риба, здається, верховодка. П'ята сьогодні вже на фініші, от всю другу половину дня абсолютно не клює. Не зрозуміло, що, можливо, щось з тиском. Але в усіх тих місцях, де був головень, Кльову немає, абсолютно. Там, де я ловив його раніше, його навіть не видно так толком. Таке враження, що десь він його придавило тиском. Він десь скатився, пішов на дно. Хоча, в принципі ж, в першій половині риболовлі якісь клювання були, він себе проявляв. Зате я прикро відірвав. Абсолютно на рівному місці розв'язався вузлик Олбрайт. Відірвав Норіса Масокороту 2,9. Ну, а тим часом потихеньку вже догрібаємо до фінішу. Будемо завершувати. Все, риболовлю завершую і випливаю на берег. Результат: 4 головні, одна верховодка. Працювала у мене по головню одна блешня Норіс Масокороту 2,9 грам, яку я, на жаль, відірвав. Друзі, всіх вітаю! Зараз самий-самий кінець вересня, самі останні дні, але поки ще у нас по погоді майже літо. І, маючи в запасі декілька годин, вирішив продовжити нашу риболовну, нашу головневу серію рибалок. Головень достатньо восени такий пасивний, тому я не збираю матеріалу на одну рибалку. Так, зараз виїжджав, от ви бачили відео попереднє, ось виїжджав, піймав 4 головні, потім ще разок виїжджав, бачив лише одне клювання і піймав окунця. Ось кадри. А потім ще разок на декілька годин виїхав, трошки ще вище за течією, тоді забув павербанк, тому не знімав відео. Бачите фото, піймав тоді 3 головня і одного окунця. Ну і сьогодні ще разок вирішив виїхати, <laughs> можливо, це вже буде і закриття по головню, може і ні. Побачимо. Ну, збираю снасті швиденько-швиденько, у мене, як завжди, 2-3 години порибалити, тому не втрачаю час, погнали збиратися. Так, друзі, зібрав снасті. Рибалити сьогодні буду своїм традиційним спінінгом на головня. Це фаворит Arena Stream. Тест 3-10 грам. Катушка Shimano Stradic 2500. Шнур тут Sunline Siglon PE Advanced номер 06. Флюрик 0,2 за 0,2 мм. Sunline Kong. Ось. Ну і, мабуть, з блешень поставлю зараз. Прив'яжу блешню. Ось, будемо починати з блешень. Ну, а там будемо експериментувати, бо хлопці кажуть, зараз воблери краще працюють. Нарешті, друзі, водичка абсолютно чистенька. Ось, бо довгий час тут був мутняк.
Так, буду знімати самі тільки яскраві моменти, бо, блін, у мене, як завжди, цього разу забув шнурок для павербанку. Човен на воді, як завжди, будемо по такій системі. Зразу піднімемося наверх, десь кілометр півтора. Ну, а далі сплавом. Погнали. Я одразу починаю з місць трошки вище, ніж завжди, бо там така глуха діляночка. Тут вже, в принципі, починалося якісь клювання, я одразу сюди і приїхав, щоб не втрачати час. Ну що, перший погнав, Норіса Масакорото поставив блешню, яка тут у мене явний топ. Побачимо, як реагуватиме сьогодні лобастий. Так, друзі, ось перше клювання заробив. Піймалась перша рибка сьогодні на Норіс Масакорото, але ну це не головень, це дрібний окунчик. Ось, хочеться головня, але головень поки ніяк не реагує. Боюсь, що все, у нього сезон вже завершився. Пливи додому, окунчик. Бачимо вже пейзаж такий осінній, потихеньку обліта листя. Але багато ще й зелених дерев стоїть, хоча вже жовтень на носу. Так, друзі, таке перспективне місце тут має бути, ну 100% має бути голованчик. Друзі, таки я дочекався клювання невеличкого головня, нарешті салмовський тінь оцей під хруща. Був спочатку вихід на плюх, і таки він взяв. Я думав, що не буду вже сьогодні головня, думав, що він взагалі зник. Але таки дочекався. Так, такий 100-грамовий малючок пливе, звісно, додому. Друзі, дійшов ось за 2 години майже до Тополянського пляжика. Бачив десь штуки 3-4 клювання, піймав дві рибки, одного окунця спочатку і потім головничка невеличкого піймав. І ще були виходи, були плюхи головня, особливо він реагував на плюх. Ось, ну продовжуємо рибалити, можливо, щось далі сплавимо. Ну що, погнали продовжувати риболовлю. Тільки що, блін, як назло, два скутери пролетіло. Якраз тільки мені головня ловити. Він і так не клює, а ще, блін, скутери ганяють. Просто жесть. Ось, блін, зійшов головень, брав і зійшов, блін, прикро, бачили. Гарне клюваннячко.
Так, є головень таки там. Стояв. Стояв лобастий. На салмотіні такий же малюк, ну це такий грамів до 200, вже 150, мабуть. Знав я, що в тій точці він є, і це другий сьогодні. Знову той же салмотіні під хруща. Дуже трудові головники зараз, ну але вони є. Пливи додому, малюк. Так, підсів окунь. І окуні там такі непогані. Такий за долоньку окунь. Грамів 100, ну з долоньку. Ось на салмовського тіні. Два окуня, два головні сьогодні у нас результат. І там зрайка такі ще були ще крупніші. Красунчик. 100-грамовий окунець пливе додомку. Знову було клювання, окунь. Почав ближче до вечора клювати, але зійшов. Так, знову сів окунь. Окунь трохи розклювався. І окунь такий більш-менш. Такий зараз, це за долоньку. Нормальний смугастий. Грамів 150, мабуть. Ось такий красунчик. Бачимо. Дивіться, як жадно схопив. Третій окунь, п'ята риба сьогодні. Пливе додому, хоч пошкодив собі зябра. Та йо-моє, знову клювання окуня. Зійшов. Так, друзі, знову клювання і знову окунь, четвертий вже сьогодні. Ввечері окунь розклювався. А такий жаданий головень не хоче. Ну, хоч окунь, і то добре. Всім дякую, що дивилися. До наступної риболовлі. Пока.